Диміло та горіло. Це відео автокатастрофи 25 липня. Тоді на трасі Одеса-Київ зіткнулося з десяток авто. Дев'ятеро людей було травмовано, троє загинуло. Аварія сталася внаслідок пожежі на полі після жнив. А це дорога з Хмельницького до Кам'янця-Подільського, яка проходить через Ярмолинці та Дунаївці. Днями цей шлях охопив їдючий дим. На полі горіла стерня.
Сталася пожежа після жнивних залишків. По прибуттю до місця події було встановлено, що директором господарства було вжито заходів щодо обворювання поля з пожежею після жнивних залишків, щодо недопущення розповсюдження вогню та подальшого горіння.
Ймовірно, пожежа сталася внаслідок необережного поводження з вогнем біля поля. ДСНС вкотре застерігає не палити стерню та застосовувати будь-який відкритий вогонь на хлібних полях і поблизу них.
ДСНС України вкотре застерігає, забороняється розпалювання вогню та спалювання післяжнивних залишків, розведення будь-яких багать біля полів, а також на них, що може спричинити до виникнення масштабних пожеж та завдання великих збитків.
Ольга Лучинська, новини, телеканал TV7+.